Вітаю вас, учні! Урок української мови. Подивіться, щоб у вас все було підготовлено до уроку, щоб у вас лежав зошит, була ручка і був простий олівець. Я вашій увазі пропоную віршик. Я хочу, щоб ви зараз зі мною його прочитали. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься мова срібнокрила, і жовтобоке сонце промінь розділє, коли згадаєш рідну Україну. Я вас прошу в цьому вірші знайти складні слова. Поставте відео на паузу, паузу, ще раз перечитайте вірш і знайдіть складні слова. Зробили? Давайте перевіримо. У нас слова складні срібнокрила, жовтобоке. Як ми їх знайшли? Ми скористувались правилом. Слова, утворені з двох і більше основ, називаються складними. Отже, урок, тема уроку наша – утворення складних приголосних, сполучні голосні е, о у складних словах. Сьогодні на уроці ми з вами закріпимо вміння утворювати складні слова, повторимо, що ми знаємо про приголосні, а нас сьогодні будуть цікавити м'які і тверді приголосні. Дізнаємося, з допомогою яких букв з'єднуються основи складних слів і в яких випадках у складних словах пишуться сполучні букви Е, О, і буває такі випадки, що пишеться буква Є. Я вам пропоную зараз гру. Я вам пропоную стати словотворцями, тобто створити нові слова. Хто їх робить, ці слова? Звичайно, це творчі, талановиті люди, це поети, письменники. І от зараз давайте ми уявимо себе такими людьми. І спробуємо з букв, слів мова, знати, чорні, брови, листя падає, море плавати, створити нові складні слова. Поставте відео на паузу, відкрийте зошит, запишіть сьогоднішнє число, спишіть ці пари слів і давайте спробуємо утворити нові складні слова. Будь ласка, працюйте. Попрацювали? Давайте подивимося, що ж утворилося. Мова знати, мовознавець. Чорні брови, Чорнобровий або чорноброва. Листя падає – листопад. Море плавати – мореплавець. І я вас зараз прошу звернути увагу. У слові мовознавець посередині слова стоїть буква О. Вона з'єднує дві основи двох різних слів. У слові чорнобровий буква О. Вона з'єднує дві різних основи різних слів. Листопад. Буковка О, мореплавець, зверніть увагу, стоїть буква Е. І от сьогодні ми з вами дізнаємося, чому в одних випадках пишеться буква О, а в інших випадках пишеться буква Е. І от зараз ми з вами поговоримо про приголосні звуки. Що таке приголосні звуки? Це звуки, що утворюються з допомогою шуму, голосу, але про... а іноді і тільки шуму. Шум утворюють губи, язик, зуби. І які ж це приголосні? Тверді приголосні і м'які приголосні. Тверді приголосні звучать Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р. М'які Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р. І постійно м'який приголосний Й. Що ж пом'якшує приголосні? Приголосні пом'яш... пом'якшують м'який знак і букви І, Я, Ю, Є. Чому це нам потрібно? А для того, щоб знати, на який приголосний закінчується перша твірна основа, для того, щоб знати, яку сполучну букву нам треба писати. Дивіться, слова, повторюємо наше правило, слова, утворені із двох і більше основ, називаються складними. Так от, буква О пишеться, якщо твірна основа закінчується на твердий приголосний. Залізобетон. Сполучна буква, буква О. Чому? Тому що перше слово залізо, буква З у нас тверда, отже, сполучна буква буде О. Блакитноокий. Блакитний. Приголосний Н у нас твердий, тому після нього стоїть сполучна буква О.
А буковка Е пишеться, якщо твірна основа закінчиться на м'який приголосний. Сталевар. Перша твірна основа сталь. Л м'який. Значить, після нього сполучна буква, буква Е. Бурелом. Перше слово буря. Буковка приголосна Р у нас м'яка. Тому після неї стоїть сполучна буковка Е. А сполучне Є пишеться після основи, якщо закінчиться на «й» або подовжений м'який приголосний. Краєвид. Перша твірна основа – це слово край. Край – це в нас м'який приголосний, пишеться буква Є. Життєдайний, життя, подвоєне приголосний, життя, м'яке, пишемо буковку Є. І от зараз давайте виконаємо вправу. Спишемо ці слова і ставимо замість крапок сполучні голосні. Які це в нас слова? Працездатний, доброволець, новобудова, тисячоліття, довготривалий, старожил, новосел, краєзнавчий, хлібозавод, бурелом. Прошу вас списати ці слова і, користуючись правилами, з якими я вас ознайомила, будь ласка, вставте пропущені букви. Зупиніть відео, повертайтеся на правило, прочитайте їх ще раз, опрацюйте і виконайте вправу. Зробили? Справились? Отже, давайте перевіримо. Працездатний. У нас стоїть буковка Е. Чому? Що ми скористались правилом? Перша твірна основа – це праць, слово праця, ця, ц м'яке, тому стоїть буква Е. Доброволець. Треба тут було поставити буковку О. Чому? Тому що перша твірна основа добро, буковка Р у нас тверда. Так само новобудова. Чому? Тому що нова В у нас твердий, Поставили букву О. Тисячоліття теж за цим правилом. Довготривалий теж ми використовуємо це правило. Старожил буковка О, новосел буковка О. А слові краєзнавчий ми поставили букву Є. Чому? Тому що перше слово край, м'який приголосний Й. Хлібозавод. У нас буква О, тому що в слові хліб буковка Б тверда. Бурелом. Тут ми поставили букву Е. Чому? Тому що перше слово буря. Р у нас м'який. Пропоную вам ще одну вправу. Ставте сполучні О Е. Поясніть свій вибір. Будь ласка, знову повертаємось до правил, повторюємо, повертаємось до вправи і виконуємо. Будь ласка, самостійно. Потім надасте мені для перевірки. Отже, я сьогодні вам пропоную дати відповіді на такі питання. Що на уроці вам вдалося? Що б вас викликало трошечки непорозуміння? І що вам не вдалося? Пропишете мені, щоб я знала, що на наступному уроці нам треба попрацювати над деяким питанням. А на наступному уроці ми будемо продовжувати з вами говорити про складні слова. І наш щоденник успіху. Пам'ятаєте? Я правильно виконав завдання в чаті смайлик, який посміхається. Я припустився незначних помилок. Смайлик примружений, ах, щось в мене не виходить. Я не впорався з завданням. Нічого страшного, буває і таке. Я вам скільки раз говорила про те, що ми приходимо в школу вчитися. Якщо щось не виходить, давайте ми з вами це все додатково опрацюємо. Домашнє завдання, вправа сто двадцять шість на сторінці сорок сім. Дякую вам за урок, за вашу активність, вашу старанність. Чекаю ваших самооцінок. До зустрічі!